Добрий день. Доброго дня. Ну що, не розіб'ємо? Ні? Ну що, давайте. Отут ми розташовуємо.
Що, виступати будете? Ні, а хто буде виступати?
Воно артисти стоять далі.
Кто добрый в сказке входит в дом, кто с детства каждому знаком.
Ви нас пізнали? Ми із казки завітали. Казка дітям вся відома і дорослим теж знайома. А я дівчинка Мальвіна, примхлива трішечки дитина. Свою казку я люблю, вам усім вітання шлю. Хоч малий я вдався на зріст, проте маю довгий ніс, та не скрізь його всуваю, етикет я добре знаю. Багато сліз в мене було, тому що хлопчик я піро. Сьогодні плакати не хочу, повеселюся я охоче. А я песик Картимон, життя моє атракціон, з усіма повеселюся, досхочу я насміюся. Відома як лиса Аліса, неперевершена краса. Для мене гордість хвіст пухнастий, моя розкішна я коса. Ми з вами, любі, привітались, про себе дещо вам зізнались, не можу тільки зрозуміти, де наш подівся, друзі, кіт? Не голосуйте, пані та панове, тут істина проста, наш кіт в образі вже новім, погляньте ви на постамент кота.
Шановні присутні, я думаю, що ми сьогодні з вами і героями казки якої Буратіно. Започатковуємо нашу алею казок. Ви знаєте, от дуже приємно те, що я вже говорила не раз, що мрії стають дійсністю тоді, коли плідно і єдино працює громада нашого міста. Чудову ідею допомогли втілити в життя наша громадська організація «Воїн світла». Хлопці, покажіться! І ви знаєте, фінансують у нас завжди такі проекти наша рада підприємців. Будь ласка, представники нашої ради і ваші оплески. Щира вдячність нашим небайдужим, які заробляють для себе, але завжди пам'ятають про громаду, про своїх жителів і особливо про наших дітей.
Дорогі діти нашого міста, від імені підприємців міста вітаємо вас зі святом, з наступаючим святом Дня захисту дітей. Бажаємо вам щастя, здоров'я, ви наша надія, наша опора, ви майбутнє щастя нашого міста. Ми на вас надіємося, дай Бог вам щасливого дитинства, а ми, дорослі, ваші батьки, підприємці, все зробимо для того, щоб дитинство було дійсно щасливим. Із святом вас!
Невеличкий подарунок, будь ласка, хто бере? Ану всі взяли разом і всі разом понесли. Та я знаю, що ще не закінчення, але ж дозвольте мені перед... Я знаю, що дуже гарна пісня, дуже змістовна. І, звичайно, дозвольте і мені привітати вас з Днем захисту дітей і побажати, щоб ваше життя, ваше дитинство було дуже-дуже щасливою. Але ж ви знаєте, свято неможливо без гостей. І дозвольте мені запросити до слова Олександра Сталіна Івановича Качного, голову Київської обласної ради. Будь ласка.
Доброго дня. Дійсно, таке чудове сьогодні ми бачимо мероприємство. Відкривається алея для діточок. І хто над цим працює? Якраз батьки, які є підприємцями, які сьогодні нам всім показують, що соціальна захищеність дітей залежить не тільки від держави, а й від наших підприємців. Дуже ми вам вдячні. Спасибі вам за те, що ви так працюєте і допомагаєте сьогодні і громаді, і дітям. Ви знаєте, що це свято, День захисту дітей, буде відзначатись на протязі всього тижня по Київській області. І хочу вам доповісти таку коротеньку, дуже коротенько скажу про те, що ми зробили вже за ці роки. 3400 дітей у нас сиріт в Київській області. І вже нам вдалося 2700 дітей знайти для них батьків, і вони сьогодні В будинках сімейного типу знайшли родини, навчаються в загальних школах, приходять додому, у них є і курочка, у них є і можливість попрацювати на городі. І це дуже важливо, коли ти бачиш, як діти знаходять знову для себе нову родину, батьків, і це дуже приємно. Я думаю, що у нас сьогодні план 50 будинків сімейного типу будується до кінця року, і ми закриємо взагалі питання дітей-сиріт. Оце, я думаю, дуже важливе питання. Спасибі вам за те, що ви допомагаєте. Спасибі всім.
З'являється дитинство, раз казочка в житті, і люблять її щиро дорослі і малі. Бо казку не любити не може кожен з нас. Добрі і милі жити навчає повсякчас.
Дозвольте мені запросити до слова Володимира Павловича Семеняку, голову адміністрації, Івана Івановича Шолу, голову ради.
Дорогі діти, шановні батьки, гості нашого свята. Я скажу відверто, що сьогоднішнє міроприємство вшанування дітей і розпочаток будівництва алеї казок є результатом втілення соціальних ідей президента Віктора Федоровича Януковича «Діти – майбутнє України». Ми з районною радою, з міською радою дбали, дбаємо і будемо дбати про підростаюче покоління. І я дякую всім, хто долучився до доброї справи. Я впевнений, що цей парк ми спільно будемо розвивати. А щоб ця алея завжди була з дітьми, від імені районної організації партії регіонів ми презентуємо дитячому садку «Берізка», який знаходиться тут найближче, електроавтомобіль, яким ви зможете, хлопчики і дівчатка, кататися, та велосипед для того, щоб ви могли приїжджати сюди і їздити. І ще один подарунок від голови обласної державної адміністрації, від голови обласної ради Качного Олександра Станіноленовича, Присяжнюка Анатолія Йосиповича. В зв'язку з тим, що ми в минулому році побудували дитячу площадку біля церкви Пантелеймона Цілителя. Я бачу батюшку тут, аби, і він буде наглядати за цим закладом, то від них також ідентичний подарунок для того, щоб батюшка привчав дітей любити Бога і любити людей. Я всіх вас вітаю із святом, зичу вам всім здоров'я, працюємо на громаду і бережемо все те, що робиться. Щоб, діточки, ви завжди були здорові і щасливі. І святом вас!
І що ми кажемо, дорогі мої діти? Спасибі! І до нових зустрічей, до нових подарунків. Гарного вам дня і гарного свята. Святом! Іван Іванович, будь ласка, вам.
Шановні наші дітки, дорогі батьки, жителі Яготина та Яготинського району. Ну, у нас традиційно свята починаються завчасно і вже сьогодні стартувало свято Дня захисту дітей, яке буде 1 червня. Щиро хочу всіх привітати і побажати перш за все, щоб дітки були здорові, щоб батьків вистачало коштів на реалізацію всіх їх задумів. Ну а нашим шанованим підприємцям, які допомагають у втіленні цих мрій, ми бачимо, що сьогодні є такий результат, як відкриття даної алеї казок. Ми бачимо, яка прекрасна галявина і прекрасне місце для відпочинку є для всіх жителів міста та району. Сьогодні хочу привітати всіх вас із цим заходом. Хочу побажати перш за все, щоб дитинство ніколи не закінчувалося, щоб ми, дорослі, для дітей змогли робити все, що вони хочуть, і щоб їхні мрії ставали реальністю. Ну а підтримуючи ініціативу Володимира Павловича, підтримуючи ініціативу міського голови, всього депутатського корпусу районної ради, хочу оголосити, що 2 числа в неділю на центральній площі міста пройде велике автошоу «Автодрайв 2013», де хлопчики, де дівчатка зможуть побачити хороші гоночні автомобілі, зможуть у них навіть проїхати і біля них сфотографуватися. Це буде в подарунок до того електричного автомобіля, який подарований дитсадку. Всім успіхів, зі святом і хай вас Господь Бог береже. Дякую.